Вітаю вас, друзі. Знаєте що? Е, вже вечір, віддихаю, у нас цілий день був мороз, і вуликів не відкриєш, не можна було працювати. Ну, холодно, куди полізеш, але перед цим ми все зробили для того, щоб було нормально, для того, щоб зробили, знаєте, трошки більш-менш спокійно. Сьогодні хочу поговорити. Ви знаєте, друзі, е, друг буде сміятися, звісно, тому що ми з ним ники цілий вечір спілкувалися, балакали, говорили з ним. Ви знаєте, е, я хочу так, е, може для початківців, може для початківців, знаєте, як став трошки, бо коли пасіка була менша, то менше виділялося їй е, внимання, більше якось так працювалося, та сім'я відійшла, та сім'я прийшла, та, та, то, тако. Ну, коли ти вже більше працюєш так на пасі, більше так вникаєш, більше так, як то углубляєшся в це діло, починаєш замічати такі мелочі, на які я хочу обратити і, друзі, і ваше внимання. Зараз дуже пішла така е, ейфорія, е, покупні матки, зараз виводять матки. Ну, колись як виводили, друзі, матки? Ройові маточники вивели, матка чи там забрав, е, оставив маточника, вивели, на цьому було все. Тому виходили від старої матки, матки, тому ми знали, які вони, десь і пропало, ми там потроїлися, це було таке. Це було, естественний був отбор. Це ми знали, це ми понімали. Ой, зараз, друзі, зовсім іначе обставини. Зараз матки пішли покупні. Я дуже дивлюся багато одного чоловіка, який він казав, що я ніколи перший рік і другий рік ніколи з матки, яку я взяв, купив, но я її не протестував, я ніколи з неї не вивожу розплід. Два роки протестував, то на третій рік я з неї вивожу матки. І це, ви знаєте, я подивився, це є правильно. Ми що, не спіли купити матки, не спіли провірити її на яйцекладку, що робимо? Зразу беремо з неї маточники. Отака ситуація. Ми друг буде сміятися, звісно, бо тому що ми ж ми цілий вечір балакали, це вже ніч, але я вирішив зняти, чесно з вами таке розказати вам таке, знаєте, що я замітив на своїй пасіці причину. Довго я не міг врубати, чому погибали в мене одні сім'ї погибали, одні сім'ї слабші виживали, а крепші сім'ї погибали. В чому причина? Поняття нема. Топіру, коли ми сиділи, продумали, коли я подумав це питання, коли я це помозгував, я дійшов до такої істини. Знаєте, підселив я одну маточку в сім'ю, підселив я одну маточку в сім'ю.
Вона почала червити. Я поставив їй сушнінку, вона вже зачервила три рамочки, три рамочки зачервила. Бджоли її тупо вигнали з вулика. Вони її вигнали з жменею бджоли. Ну, ну чого ж видно, маточка вже червить, ну вже якби там навіть не прийняли, то все одно чекай, ну вже три рамочки розплоду відкрито, ну чого вони маточку? Ну, думаю, мало ли що. І вони на тому розплоді відтягнули, ще вспіли собі маточку і вивели. Я цю маточку беру рамочку розплоду з другої сім'ї, підселяю я її в вулик, даю я їй там малітки вулик, лежак розділений, я ставлю їй туди рамочку розплоду, з цією рамочкою, з цією жменькою бджоли, роблю я цей отводочок. Ну, вроді би вона щось там і сіє, вроді би щось воно це працює. Ті, ті бджоли, що вигнали цю матку, вивели молоду, набрали мощної сили, все нормально, розігналися. Ну, на, зимою нормально. Вони принесли, ну, мене до меду, звісно, не принесли, бо вже було пізно, дві матки поміняти, ще й три. Але вони е, набрали сили, я їх підгодовував, став рамочки з медом, став сиропчик медовий, став цукровий сиропчик. Коротше, набрали вони сили і вони на, е, пішли в зиму, нормально пішли. А та сім'я, друзі, ви знаєте, друзі, ну щось не те сім'ї, понімаєте, не те сім'ї, ну не понімаю, ну ж маточка, все, хороша, що. Друзі, ставлю кормушку, не їдять. Ставлю рамки з медом, не, ну їдять, а так, що там в мене та турецька кормушка літрова, вляють, там осталося таке, бо якщо нормальна сім'я, там вилизують, геть ніде крапінки нема, а це не виїдають, не виїдають. О, ви знаєте, друзі, от і відійшла та сім'я. Я, що я їм не робив, я їм став і розплід ставив, і все. І, ну, не мог, і та сім'я так, бо такі слабші, слабші матки, які я пізніше привозив, без проблем. Да, це рік була у нас дуже сильна потрава, я ж казав, що соняшник у нас зацвів, був, потравили, но навіть потравлені, все одно матка вокруг себе скучкувала бджолу. І от в мене є такі слабачки, там на дві рамочки я показував, в мене є відео, що така там сидять, ну вони сидять добре, вони сидять, вони собі, все, чого, нормальна матка. А це видно, чи вони, видно, вона не виділяла тих феромонів, що треба, чи вони її не чули, я не знаю що. Ну вони відійшли. Рядом стоїть лежаку сімейка, набагато слабша. Старою маткою, бо мені академік дав матку був. Старою маткою. Я думав, вони вже не спіють набрати сили. Вони трошки набрали. І я слухаю, вони живі. А це, розумієте, от, от така нюанси цих маток, розумієте, їх треба провіряти. От їх треба провіряти, розумієте. І от в мене ще хочу такий, такий приклад давати, я, я колись сказав, що в мене е, подивився, е, були, я купляв, е, колись в мене було таке, що я міняв матки, О, і була стара матка, вони зробили тиху заміну. Вивели дві маточки. Ну, думаю, якщо вони вивели дві маточки, значить що? Значить, е, одну беруть, одну собі оставлять. О, вони, коротше, вони не вбрали те одну, хоч виганяють ту другу з маточку, виганяють її з вулика, там теж з таким жменючка. Але я їх поставив, в мене було трошки суші, було мало, я вирішив на сто сорок п'яту, я їх посадити на сто сорок п'яту, трошки вощини, трошки сушніни, трошки вощини, трошки сушніни. Друзі, отого жменя відтягнула п'ять чи шість рамок вощини. Ну, правда, друзі, кормив їх, капець. Вони в мене так, я їх ставив рамки сто сорок п'ять з медом, виїдали. Я їх ставив кормушку, виїдали. І відтягнули вони ту вощину. Матка дуже гарно червила. Ну, коротше, якщо зиму було, треба було йти, друзі, я туди, а там рамки тарабанять. Носила сім'ї ось тої жменьки, набрала два сто сорок п'ятих корпуси, набрала, бджола набрала. От результат. Тому хочу таке підчеркнути, щоб, знаєте, ми не, не для цього, знаєте, що, друзі, має бути. Для цього треба мати ото однорамочні, ото ранньою весною робити оті однорамочні отводки, п'ять-шість, щоб вони були на пасіці. Вони розвіються, їх підкормити трошки, ви там собі для того, щоб, якщо все нормально, в зиму всі всі пішли, просто робити такі лежаки, соєдиняти, і хай собі зимують там. А якщо ні, от така ситуація така, як в мене, знаєте, я такий аж прозрів, думаю, ну дивіться, як може бути. Ви бачите, от за матки, за матки, ми все время матки приділяли останню очередь, завжди приділяли бджолі. Тому я хочу так застерегти, такого, хто, хто, знаєте, так, в такі входи, так, що як я такі обставини війшов, я ж кажу, я так подивився, довго я думаю, ну чому так? Ну, вроді би всі сім'ї одинакові. Чому одні так? От слабачки, е, яка ройок такий вирвав за місяць, вирвав, начервив і, і все набрав. Ну, правда, я ж кажу, рамки були пусті, тарабанили рамки. Ну, я і, правда, в мене сто сорок п'ять було багато, я повністю сто сорок п'ять забрав пусті, повністю поставив два сто сорок п'ять медових, пересипав бджолу туди, зимують прекрасно. Все нормально, зимують, все. Понімаєте? А ті бджоли, вони їх по, е, чи вони матки не чують, я не знаю, чи щось воно є. Вони поношувались, так, як, понімаєте, <clears throat> вони клуба не чують. Да, потрава є само собою. Ну, в мене є сім'ї, навіть, які попали під отраву, але матка вокруг себе організувала бджолу. Вони тако сидять, і вони сидять тихенько. Ти сидять тихенько. Є такі в мене два отводки, що я Не думав, що вони виживуть. Вони живі, понімаєте? Так що так хотів таке сьогодні таке зробити, підчеркнути таке, щоб, знаєте, робити ранньою весною, робити собі такі е, матки, закладати, виводити. Ну, от я буду заказую матки, да, я буду заказувати матки, молоді матки, все там і ошки буду заказувати. Ну, я сьогодні подивився відео, так мені сподобалось таке велике відео, я так все його переглянула, що чоловік каже, два роки тестую матку перед тим, як з неї брати матеріал. Понімаєте, друзі? Ну да, ті матки, що я виводив, ну є така ж сім'ї, що й пропала. Ну, то я ж кажу, у мене ж теж не всі матки, правда, як їх там було п'ятнадцять-шістнадцять, ну не всі сто процентів теж якісні, це мова, понятно, звісно. Но ті матки, які якісні, працюють без проблем, і зараз сім'ї зимують хорошо. Понімаєте, друзі, тому на це треба звертати велику увагу і основне з весни старатися зробити чотири-п'ять таких сімейок допоміжні, які будуть в таких ситуаціях, як я ж кажу, подивився, саме передбачте. От е, йде серпень місяць, треба кормити. Якщо не беруть сиропу, знайте, що там вони не перезимують. Не перез... Якщо бачите, що сім'я, яка навіть був розплід, вони матку виганяють, вже не, не травень місяць, і тим більше там отводочок такого, чого вони вигнали матку? Ну, мені тільки то піро дійшло, що та матка є неякісна, вони просто вигнали з гнізда, побачили, що з неї толку не буде, і собі вивели, був розплід, було з чого в них був розплід, вони мали з чого вивести собі матку, понімаєте? То з цим то треба щитатися, треба тако, знаєте, дивитися, друзі, щоб тако, знаєте, хочу так з вами сьогодні так поспілкуватися, щоб ми теж на це обращали внимання, друзі. На це треба не тільки обращати внимання на бджолу. І знаєте, така була в мене, стоять в мене такий рядок восьмирамочників, ну, рядок нічого, одна сім'я. Ну, я за нею два роки дивлюся. Понімаєте? Ну, якась вона така цікава, вроді би і бджола є, вроді би трошки щось там мед несуть. Ну, і я замітив, що в неї щось, вроді би, щось чуть-чуть не так, як у других. У других відкриваєш, там язики тягнуть, там рамку з-під низу тягнуть, бджола висить. А це вроді би бджола обсижує вулик, ну так, щоб бджоли було настільки, щоб аж так теж відійшла. Друзі, все впирається у матку. Тому треба, знаєте, друзі, виводимо, тестуємо і треба робити запасні такі, якщо хто перейшов з лежаків на корпусних, має лежаки, чи брати навіть, я сьогодні подивився одного чоловіка десятирамочник, розділений два льотки спереді, один льоток ззаді, щоб були такі маточки на осінь, щоб таку зиму, от, коли побачиш такі обставини, коли ти побачиш такі, і замітиш, що з сім'єю щось не так, чуть-чуть, ви знаєте, друзі, а тепер я, я тепер поняв, ми сьогодні другому говорили, довго говорили, я тепер поняв, все.
Малейше якесь мені не подобається в вулику, малейше щось, все, матку зразу міняю. Якщо буде ще раніше, значить, якщо сімейка більш-менш нічого, ну матка, значить, матку з от- буду з отводочка забирати, підселяти, а отводок перегородку і буду соєдиняти з тією сім'єю. Тому я поробив з лежаків такі перці на три секції, щоб можна, коли я маточку заберу, щоб я міг, е, бо може не всякій сім'ї, наприклад, є ще зарання, ще матки, наприклад, е, можуть прийняти бджоли ще, якщо це ще літо, мов бджоли можуть не прийняти ще. Тому приймається перегородка, дві сім'ї соєдиняються, тоді, коли буде матка друга, розділиться, можна таку буде три штуки, докупи зігнав, навесні розплід проділив, матошники розкидав. Отак хочу зробити собі для своєї пасіки такий, щоб вийти, знаєте, думаю, ну чого в мене такі потери? Чого в мене так виходить? Якось так і не виходить. А це ми з другом дякую, що в мене є такі друзі, з якими довго спілкувалися, ми дійшли до істини. І я тако передумав свій сезон, тако подивився, друзі, подумав. Да, дійсно, це правда. Дійсно, замічав я. От ті сім'ї, що в мене відійшли, я замічав, що з ними щось не то. Не то. Бо я ж кажу, якщо сімейка навіть от такого вона попала під, ну вона тако, ну вони сидять плотненько, сидять хоч би що. Ну я замічав, отак замічаю, що не так, не такий розвиток. Я ж кажу, що є такі сім'ї, що сиропчик по два, по три рази на день підливаю, вигорає. Плюс рамки став медою, вигорає. А є таке, що і наляю тепленько, що це цей літрової турецької кормушечки, і вроді би там п'ять-шість рамок бджоли вроді би є. А, а беруть, беруть і на споді тако сантиметр ростить і закисає. Ну що таке? Виливаю, заливаю свіженько, опять чуть візьмуть і ні. І отак і вони, друзі, і пішли. Оті всі сім'ї, з якими я бачив, з якими я наблюдав, з якими я був щось непонятно, я сам не мог поняти, що це таке, з якими я наблюдав, оті сім'ї відійшли, які були, що то в них було не те. Тому для цього, друзі, треба, знаєте, дивитися і не жаліти, друзі. Якщо маточка вас ставить якесь подозріння, не жаліти. Убирати, ну, кажу, треба мати, виводити чи, я ж кажу, ну виводити, щоб там не було, для навіть своїх маток, з які вони там без сім'ї не були, навіть простаки, немає, ну, щоб були запасні маточки, для того, друзі, щоб можна було виводити і мати на крайній случай любу аборигенку, любу, ну, щоб можна було мати, щоб підселити, щоб вони, я ж кажу, ну, яке нормально, чотири рамки, три-чотири рамки розплоду, матку вигнали з гнізда. Чого? Ну, я, тоді я не міг поняти, в чому проблема, чому вигнали матку з маленької бджоли.
Я взяв, кажу, отвод, взяв розплоду з другої сім'ї, туди їх всипав, вийшли, ну, їх не треба було сипати. Їх треба було тоді бджолу ту з ройком, ту, що там було, страсти, а матку ту задушити, і це було б так все. Я ж кажу, я не кажу, що в мене там всі сто процентів матки є такі, що декілька, деяка одна сім'я, дві там, і моїх відійшли, але значить теж були б не, не такі, як треба. Ну, все тестуємо, звісно, що тестується, все провірається, для цього все треба контролювати, але обов'язково, друзі, для цього треба, щоб були свої на пасіці, свої матки. Не для того, щоб вони там мед приносили, не для того, щоб вони там яку-то роботу, для того, щоб просто що держали матки. І хочу сказати, що якщо будете бачити такі, які то на пасі, з якою малейшу сім'ю, не то, що буває таке, що навіть вроді би нормально, але якщо ти малейше підводить під сумніння, убирати її немедленно. Убирати її з пасіки немедленно, тому що, знаєте що, якщо навіть вона і перезимує, якщо ви там з бою вийдуть, якщо вона надчервить тобі такого трутня, він не є, не, якщо матка не, не дуже качество, такий, то трутень може бути. Понімаєте? Тому такі треба бджоли убирати з пасіки, а виводити, купляти, тестувати, провірати і виводити свої. Яка, ті, що я виводив, нічого, нормально так сидять, і набирали сили, і, і так і працюють, і ну, нормально. Тому хотів сьогодні так зробити таке відео. Гляну, друзі, по часові там. Бо кажуть, що довго знімаю. Одні кажуть, друзі, що довго знімаєш, а другі кажуть, що так мало відео, то тут не поймеш, то дивляться, щоб так вгадати. Отаке то сьогодні хотів вам таке зробити відео, що мені за стільки років мені дійшло. Дійшло мені, що якщо замічаєш отакі проблеми на пасі, якщо ти замічаєш, що з цією сім'єю там вона тобі просто не треба ставити тебе в сомнення, убирай сразу. Сразу убирай і все. Тому, е, я ж кажу, не кажу, пожалуйста, заказуйте маточки, все, тестуйте. Ніколи зразу, е, я сьогодні таке цікаве, не пам'ятаю, як це називається, таке дуже довго, десь більше часу відео. Чоловік ходить по пасті, другим чоловіком балакає, він каже, я ніколи не тестую маток, е, матки, які я купляю, я ніколи перший рік і другий рік не тестую. Аж на третій рік я беру з них розплід, я вже провірив, як вона яйцекладку, як на зимівлю, то піру я з них, з них вивожу. Тому якщо у вас навіть тако подумав, що якщо навіть у мене декілька сімей є путніх, хороших декілька сімей, то для першої закладки, я думаю, що навіть, навіть звідти можна буде взяти. У мене є декілька таких непоганих сімей, які я замічаю, вони так і на розвиток хороший, і так вони такі працьовиті, такі спокійні. І о, то була перша закладка, ну, мені там друзі обіцяли, звісно, декілька трошки там розплоду, будемо бачити. Ну, дещо будемо закладати зі своїх, для того, щоб виводити, поки І будемо будем заказувати. Знаєте, друзі, я ще подивився, що мені понравилося. Знаєте, в одних бджолах, я вам хочу сказати, нагадати, може трошки затримую, ну це нічого, друзі, ви мені простите. Я вам казав, один раз казав, що я бачив по академік, який він давав мені матки, щоб трошки жовтизною матки були. Це тоді він признався. Я хочу вам повторити, бо є відео, що я казав, що він казав, що така карніка, я казав, що є щось там є від Бакфаста. Ні, там це така карніка, це все класно, все. Він тоді признався, що у нього був Бакфаст. Ви знаєте, друзі, ну от вони, от карніка, Бакфаст, коли вкупу взяти. Ви знаєте, мені дуже подобаються ті матки. Мені дуже подобаються ті матки. Тому я і подумаю, а чи не взяти ще маточку Бакфаст? Підскажіть мені, будь ласка, не для того, щоб виводити з неї сім'я, ні. Щоб вона, бо тому що коли Бакфаст трутень, він дуже такий напористий. То, щоб, ви знаєте, отак в мене так аборигенка, карніка, і ще підселити трошки, щоб купити маточку Бакфаст. Ну, звісно, це не цей рік буде, і навіть і купиться маточка, бо я трошки так по інтернеті дивлюся, о, щоб протестувати, як вона все, подивитися, щоб було, знаєте, трошки оце перемішати цю кров. Знаєте, я дивився, такий Пашка є, він зараз знаходиться в Германії, і от він розказує, йому задають запитання, він стоїть там на за столом сидить, або по городі ходить, розказує. Бивший крепкий пасічник, звісно, зараз він там. Ой, то цього він розказує, що та, отак, отак, якщо, каже, підселяти нашу карніку і бакфастка, дуже получаються гарні матки. Тому я хочу попробувати, чи взяти таку, де попасти на хорошу карніку, на, на хороший бакфаст, щоб мати просто не для того, я не буду з неї маток виводити, але для того, щоб вона мені давала якісного трутня. Мені не треба, бо ми знаємо, що якщо вона буде случатися, матка буде случатися з моїми бджолами, це будуть такі, що вогонь. Чисто купив, щоб вона декілька років попрацювала, раді того, потім убрав другу, підселив маточку Бакфаст, для того, щоб вона мені давала свого трутня. Це так, до друзей таке запитання. О. Понимаєте, друзі, якщо працюєш, ну треба досконало, не можна стояти на місці. Тому що від цього тормоза, який відбувається, бувають дуже погані последствия, друзі. Повірте мені. Треба замічати, треба в цьому не жаліти. Бо таке, може, маточка працює, хай нехай там попрацює, та нехай воно буде, ай вона не має, нехай. А вона раз, тому не стоїть. Малесенькі замічання, матку убирати, мати запасні матки, Навіть що в когось восьмирамочники є, то теж розділяють сітками цими москітними і ставлять льоточки. Теж обльотуються навіть сто сорок п'ятих, маленька рамочка, теж мені подобається. Паливода, особливо там роблять льотки і розділяють сіткою, і там три, чотири, п'ять маток сидять в цьому одному, чисто для запасних маток. Чи вони там не так не цього працюють, бо вони молоденькі, але вони собі одна одну гріють, вони собі там працюють. О, то для того, щоб просто тримати собі своїх запасних маток. Щоб, знаєте, не жаліти, то як треба, я ж кажу, ну, треба селекцію проводити, обов'язково треба. Може, хто зі мною не согласиться, я нічого не скажу, друзі, ну, кажу, я трошки тако, ми сьогодні посиділи, я по, по телефону з другом позвонив, ми трошки поговорили і, ну, тако дивлюсь з друзям, багатьма говорю, друзями своїми, багатьма говорю, і так від всіх, то, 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 а потім починаю, знаєте, це переговорили, ми побалакали, я починаю потім сідати і починаю це все пережовувати, і це все е, з кожним своїм вуликом я починаю зрівняти і починаю замічати, що ну, от, от таке упущення є. Що жалієш мат, ай, вроді би сімейка, а вдруг пережимує, зимує, а щоб був взяв, вовремя поміняв матку. Навіть було позвонити, заказати матку. Ти бачиш, що та матка не є якісна. Було закажи маточку, то було б там не проблем було взяти. Та Людочка, що це проблема зараз матку. Підсели друту, забери матку, підсели і були б перезимували. От, от так упущення. Ну, то, то, так і маємо такі упущення. Ну нічого. Ви знаєте, друзі, вчимося. Порою на чужих ошибках, порою на своїх вчимося, але все потихеньку приходить з опитом. Ну, ми на другий рік таких не буде. Ну, якщо будуть, звісно, запасні матки, то з цим набагато проще працювати, чим от матку треба поміняти, а, а, а матки нема де взяти. Матки нема де взяти. Нема де матки взяти. А так пішов, чи ой, пізня осінь, два отводочки докупи, ту забрав матку, ту матку підселив, взяв побризкав якимось одеколоном, підсоєдинив, все, сімейка працює, а там фіст, який вернувся раз, заставну витягнув, вони присоєдняються до тієї сім'ї. Все, нема проблем. <laughs> Тому для цього я ж кажу, такі, так, так треба, щоб було. О, так що я сьогодні вам сьогодні ще так, вже така пізня пора, але я щось так посидів, поспілкувався, думаю, чекай. Я розказав своїм друзям, які були в мене цього року упущення, що я замітив, які були в мене догляди, в чому. Не то, що я не доробив. Оце і за жалості, от жалієш, жалієш, ай нехай буде, а воно тобі так, а так ні, зараз ні, одна сімейка і непогана була. Просто думаю, ай, а вдруг ще, а вдруг ще, а навесні я вже поміняю, а хай вона ще селі буде. А вона раз, просто тако раз і висипалась. Та, потрава, само собою, да, ну навіть є такі сімейки, що і слабенькі сидять, потравлені сильно, але вони жалися такого і вони сидять. Ви бачите, показав відео, що в мене там сімейка сидить на двох рамочках, і вони сидять шикарно, шикарно сидять.
Добре, друзі, не буду вас грузити, такий вам кинув, такий вам кісточку на роздуми. Так як я, я тако, м, думаю, зніму, поспілкуюся зі своїми друзями і почути хочу ваше мнення, хто що скаже, як е, ви на що цього думаєте. Отакі мої наблюдення з цієї моєї, з моєї колокольні, як ви вважаєте. А там в коментарях я почую. Ну, звісно, всяке буде, але я думаю, що люди мене поймуть. Добре, друзі, спокійної ночі. Бувайте всі, друзі. Може, вже буде, поки загрузиться, то буде ранок, то значить доброго ранку. Все, друзі, всім пока, до наступних відео.